Володимир Зеленський формує в Україні корупційний авторитаризм. Про це йдеться в статті видання Financial Times, яку я збираюся проаналізувати в сьогоднішньому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І насправді ця стаття такого досить поважного серед глобалістичних кіл видання є такою свого роду жовтою карточкою Зеленському, прямим попередженням. Попередженням достатньо цікавим. Власне, я буду цитувати статтю і давати свої коментарі до певних її фрагментів. Рейди проти відомих українських діячів та кроки на користь лояльних осіб призвели до звинувачень, що Зеленський котиться до корупційного авторитаризму. Він використовує надзвичайні повноваження воєнного стану для усунення критиків, придушення лідерів громадянського суспільства та зміцнення контролю. Гарна фраза, правда? Відбувається це чи ні? Просто співставте з реальністю. На мою думку, дуже важливо, що західні видання з розряду Financial Times почали про це говорити прямим текстом. Користуючись війною, влада переслідує тих, кого вважає незручними. І це також є повна правда. Щоправда, ця стаття, вона більш прив'язана до тих, кого є за що переслідувати, але про це трохи згодом. Справою Шабуніна влада передає сигнал журналістам та активістам, які викривають корупцію. З одного боку і так, з іншого боку і ні. Чому? Тому що в справі Шабуніна, так званій, ну є як мінімум факт отримання грошей з державного бюджету за перебування на службі в Збройних силах України. Але саме перебування носило тоді фіктивний характер, тобто ознаки злочину там є безумовно. Інше питання, що два з лишнім роки, коли про ці факти вже стало відомо широкій громадськості, ніхто ніякого розслідування не робив. А це вже показник того, що розслідування саме зараз розпочалося із політичних мотивів. Це не означає, що в нього немає юридичного підґрунтя, воно там, звичайно, є. Обшуки в будинку Кубракова були помстою за розслідування проти близького соратника Зеленського Чернишова. Кубраков міг викрити Чернишова. І це дуже цікавий фрагмент, і цей фрагмент нас повертає до того, що насправді замовниками цієї статті у Financial Times є, ну, по суті, власники чи спонсори Демократичної партії США. Чому? Тому що саме демократи стояли за виділенням більшої кількості грантів, і Кубраков в свій час, будучи віце-прем'єр-міністром, він пішов із ними на співпрацю, почав їм зливати в тому числі матеріали. Офіс президента на чолі з Єрмаком, він дуже ревниво ставиться до контактів із Заходом, дуже ревниво ставився до них ще тоді. І, власне, тому Кубракова було знято і розпочалася оця ціла епопея. Але в тому числі і кажуть, що серед первинних матеріалів, відповідно до яких розпочалися кримінальні розслідування проти Чернишова, який є близьким до Зеленського, який є близьким до Єрмака, ну що заслуга Кубракова в даному випадку є.
Нам, з точки зору українських інтересів, треба розуміти, що це їхня така, знаєте, внутрішньовидова боротьба. Але з точки зору того, що ця внутрішньовидова боротьба виводить на передній план чимало фактів, про які ми не знали раніше, фактів, які, по суті, висвітлюють злочинну діяльність тих чи інших окремих діячів високопосадовців, ну, для нас це, я б сказав, більш позитивно. Кабінет Зеленського вирішив не призначати Цивінського на посаду голови Бюро економічної безпеки, бо він не підходить. Це також цікавий момент, взагалі, із призначенням Цивінського і з тим всім скандалом, яким, який розгорівся навколо. Чому? Тому що фактично до останнього етапу відбору допускають кандидата, батько якого знаходиться е, на Московії. Ну і якби за цим критерієм, внаслідок листа Служби безпеки України, який надходить до Кабінету міністрів, і який Кабінет міністрів відмовляється надавати тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради, яка спеціально створена через це непризначення, ну, воно трохи виглядає абсурдно, але якщо так глянути на загальну архітектуру, якщо згадати, як призначали керівника Де Бе Ер, до прикладу, то, по суті, в рамках цих призначень є експертні групи, які наполовину складаються із міжнародників, наполовину із представників влади. І коли було призначення голови Де Бе Ер, ну то, по суті, Єрмак всіх переграв і призначив туди свою людину. Ну, чи свою, чи, чи людину Татарова. Умовно кажучи, їх важко дуже сильно між собою як-небудь розділити. У випадку із Бюро економічної безпеки, як на мене, вони просто з самого початку розуміли, що такий самий фінт вухами вони не зможуть зробити. І тому вони з самого початку допустили кандидатів, в тому числі подивилися, щоб засвітили кандидатів, які є максимально лояльними до певних там груп впливу, назвемо це так. І на кінцевому етапі за абсолютно очевидним критерієм, власне, ну, по суті, переможця конкурсу зрізали. У мене тут виникає запитання, чому його не зрізали раніше? Якщо ще на етапі подання документів, ще на етапі, коли він там працював в НАБУ, вже про це було відомо, про те, що там в нього родичі знаходяться на території Росії. Ну, знову ж таки, це показник того, як з допомогою політичних інструментів можна обходити, керувати будь-яким законом, повертати його так, як, так, як потрібно для досягнення потрібного результату. Нова прем'єрка Свириденко є близькою соратницею Єрмака. Ну, чітка фіксація факту. Єдине, що тут слід додати, що Свириденко, вона якась така ніби і до Єрмака дуже близька, але і з соросятами надзвичайно сильно дружить. І від Мілованова мільйони від Київської школи економіки отримувала, а Київській школі економіки взамін давала е, мільйонні замовлення від Кабінету міністрів України. Чи є тут насправді конфлікт інтересів, чи немає? Питання для знавців.
Зеленський почувається вразливим, коли активісти заблокували законопроект про амністію за корупційні злочини, скоєні постачальниками зброї. Це дуже важливий абзац, прямо надзвичайно важливий. Чому? Тому що він фіксує увагу на постачання зброї в Україну, яка е, знекровлена повномасштабною війною. Постачання зброї в основному відбувається завдяки грош, е, е, коштам Заходу. І тут показується, що, по-перше, на Заході знають про цей корупційний законопроект, який має вивести з-під удару всіх е, мародерів на крові. І це вже дуже важливий факт фіксації. І друге, те, що це безпосередній удар для Зеленського. Тут такий як свого роду натяк я бачу на те, що в кінці кінців, якщо цю павутинку гарно розкручувати, то можуть дойти принаймні до оточення Зеленського, якщо не до нього самого. Захід занадто зайнятий, щоб це помітити. Посли Великої Сімки зберігають публічне мовчання. Дуже важко критикувати Україну, коли вона перебуває під безжальним натиском Росії. Правдивий, болючий абзац, і він показує таку, знаєте, диявольську фарисейську розтяжку, в якій ми знаходимося. Ну, от з одного боку, очевидний екзистенційний зовнішній ворог, путінська армія, танки, ракети, терор цивільного населення і так далі. З іншого боку, внутрішній ворог, який мародерить знекровлену Україну, мародерить на крові, здійснює розпродаж України під час повномасштабної війни, всупереч Конституції, взагалі об Конституцію витирають ноги як хочуть, але навести лад в Києві ми зараз не можемо, бо фронт нікуди не дівається. І безпосередня загроза державності, і ще багато-багато нюансів. І знову ж таки, ну, в даному випадку рупор глобалістичних сил у вигляді Financial Times, він просто фіксує, що таке статус-кво має місце. З одного боку, це добре, що люди на Заході це прочитають і розуміють, що в Україні не живуть одні ідіоти, які підтримують когось з розряду Зеленського. З іншого боку, знову ж таки, це нам жодним чином життя не полегшує. На Банковій панує відчуття, що Захід, особливо США, змінили свою позицію, що верховенство права та належне врядування більше не мають значення. Ну, це Financial Times трохи прибріхує, я б сказав. Чому? Ну, тому що вони прив'язані до спонсорів Демократичної партії США, і тут показують, що от зміна така відбулася. Ні, не так. Порушення Конституції, топтання прав людини, порушення принципу верховенства права і так далі, це все відбувалося давним-давно при Зеленському. І Байден на це абсолютно спокійно реагував, закривав очі, а можливо в якихось випадках навпаки, в ході діалогів якихось, скажімо так, відбувалися підказки, як робити ті чи інші речі. Знову ж таки, беремо питання розпродажу української землі і надр.
на в якому ключовим гравцем, ключовим вигодонабувачем, ну, будуть точно не українці. Українці фактично втратять національне багатство, яке буде вкрадено таким політико-економічними методами. І спонсори тих самих демократів за цим викраденням політико-економічними методами стоять. Але в даному випадку ці акценти, що верховенство права не дотримується і так далі, це дуже добре, тому що чим більше буде таких акцентів зараз, ну, тим ближче буде кінець правління Зеленського. А зрештою, без його кінця насправді нічого хорошого для нас, ну, бути в принципі не може. Прихильність України до демократичних реформ була ключовим фактором для забезпечення західної підтримки, але з огляду на те, що політична увага США звернена всередину країни, а військова допомога стає все більш транзакційною, деякі чиновники в Києві, здається, готові перевірити межі. Мається на увазі перевірити межі щодо забезпечення західної підтримки, наскільки далеко ми можемо там порушувати верховенство права, права людини, наступ на журналістів, на громадських активістів і так далі. Це також таке, знаєте, фарисейське насправді речення. Чому? Тому що ключовим фактором є не е, демократичні реформи для забезпечення підтримки, а зобов'язання, обов'язок Сполучених Штатів Америки, обов'язок Великої Британії, обов'язок навіть Франції і Китаю. І, в принципі, навіть всього західного світу, тому що в нас був третій ядерний запас. Інше питання, що ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський, через те, що на них є способи впливу, жодного разу не активізовували Будапештський меморандум. Але це саме обов'язок. Плюс в рамках геополітичної боротьби між різними центрами впливу, які відбуваються, ну фактично руками Україну, України Росію досить сильно послабили з одного боку, з іншого боку відбувається перерозподіл впливу на Європу. І як наслідок потім глобальний геополітичний перерозподіл. Тому говорити, що тут демократичні реформи, це ключове було, це не так, це є велика брехня. І насправді основна частина так званих демократичних реформ – це була велика брехня і фікція. Чому? А ви гляньте на, на те, що відбулося в рамках антикорупції. Скільки органів було створено? Скільки десятків, а вже, напевно, і сотень, вже сотень мільярдів гривень витрачено на НАБУ, на САП, на Д Б Р, на БЕП, на ще щось. І зараз ще можуть п'ять абревіатур нам хороших створити. І будуть казати, що от як тільки оцей найантикорупційніший суд буде створений, ну то все, всім антикорупціонерам смерть. Але це ж не так. Це все фікція. І насправді, чим більше створюється правоохоронних органів, це свого роду реалізація «розділяй і володарюй» на рівні владних повноважень. Для того, щоб за умови, коли в Україні до влади прийдуть патріотичні сили, які будуть стояти на позиціях українських національних інтересів, щоб їм якомога складніше було боротися із зовнішніми впливами.
Це дуже важливий насправді момент, і оця така фарисейська паразитична брехня, вона в тому числі і покриває цей фактор, що нас до теперішнього стану доводили колективно. В тому числі і до стану, коли в нас при владі почали опинятися люди із розряду Володимира Зеленського та його так званих ефективних менеджерів. Але, ну, це вже зовсім інше питання. І зрештою, знову ж таки, а хто з українців може звинувачувати західний світ в тому, що в нас всередині держави, в нашій рідній хаті живуть таргани, щурі, якісь вампіри, маньяки там і так далі, які продовжують нас вбивати зсередини. Це зовсім жодним чином не відміняє очевидного зовнішнього ворога. Просто цей ворог, він зрозумілий, зрозуміло, що від нього чекати. А от інший ворог, він носить такий підлий фарисейський паразитичний прихований характер. І поки ми не організуємось, щоб навести лад в своєму рідному домі, ну, до того часу насправді ні на що хороше очікувати не треба. Ні від Байдена, ні від Трампа, ні від Макрона, ні від Стармера, ні від Джонсона, взагалі ні від кого. В принципі, месії не буде. Це також один із самообманів, який дуже сильно переслідує масову українську свідомість. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.